Інтайр перестав грати й співати, усміхнувся замисленому Фінлею й промовив: «Радий знову тебе зустріти, друже мисливцю. Схоже, тобі сподобалась моя пісня?» Фінлей кивнув, виходячи із глибокої задуми, і відповів: «Так, твоя пісня гарна, хоч і безсенсовна, але вам, музикантам, начебто й належить пропонувати нам чарівні мелодійні нісенітниці, і не мені змінювати цю усталену вікову традицію». «От такої! А звідки це ти узяв, що наші пісні нісенітниця?» Ніби обурено запитав Інтайр, хоча очі його продовжували сміятися, і було зрозуміло, що слова мисливця анітрохи не зачепили лютніста. Та просто через те, що якщо той бовдур із пісні буде швендяти ночами в лісі, то ніяких арф він не почує, і ніякі світлоликі діви перед ним не постануть. А ось вовки або щуряки налетять неодмінно та схрумають недоумка з величезним задоволенням. А можливо, і велетні встигнуть на банкет, слух у них гарний. Ліси – це місце чудовиськ. А ейви... Ейви залишилися жити тільки в піснях мандрівних менестрелів і в казках, на кшталт тих, що мені розповідав мій батько. Він мені й про велетнів чимало розповідав, і про злісних лісових тварюк. Ось тільки прикро, що з велетнями і тварюками мені довелося зіштовхнутися багато разів, а ось зоресяйних дів чи юнаків, що мешкають у чарівних пагорбах, я жодного разу не зустрів. Інтайр усміхнувся й промовив: «Можливо, я співав не про дівчину з чарівних пагорбів, а про болотну діву, дуже підступну та небезпечну особу, яка занапастила чимало народу. А ейви...» Тут Інтайр уважно придивився до Фінлеєвого обличчя, а потім запитав: «Невже ти не віриш, що ейви живуть на нашому острові?» Фінлей знизав плечима. «Можливо, й жили колись. Звідки мені знати?» Відповів він байдуже, глибоко при цьому позіхаючи. «І, можливо, навіть воювали з велетнями, але нас, людей, вони в союзники не взяли. А може, й не було кому пропонувати союз, бо всі ейви загинули в тій війні. Що казати, велетні грізні супротивники. Особисто у мене була нагода в цьому переконатися, та й не одна.
Інтайр тепло усміхнувся і раптом знову провів рукою по струнах, але не заспівав, а заговорив, тихо й задумливо. Ти вмілий та уславлений мисливець, Фінлею, і відмінний пошуковець, у досвідченості та подвигах якого я ніколи не сумніваюся. А щодо ейвів, ти помиляєшся, й дуже. Знай, що вони й досі мешкають в густих лісах, гордо цураючись непроханих прибульців. Але деякі з них так полюбили рід людський, що, обравши смертну подобу, живуть серед нас, навчаючи, наставляючи та підтримуючи у війнах із чудовиськами. Не випадково ми знаємо стільки балад, казок і легенд про колишніх володарів острову. Пам'ять про ейвів назавжди залишиться в людських серцях, бажають того смертні чи ні, хай навіть спогади ці стануть хисткими й примарними, наче сон. Ось чи відомо тобі, наприклад, що за свято ми нині святкуємо, і чому селяни водять тварин довкола вогню, а юнаки та дівчата танцюють із гілками в руках? Фінлей здивовано подивився на Інтайра, але нічого не відповів, і музикант продовжував. Дуже давно, тисячі років тому, саме в цей день кораблі ейвів прибули до Великого острова. У ту пору тут було набагато холодніше, але ейви принесли із собою магічне тепло, і перед ними відступила зима, і дерева, вітаючи цих зоресяйних істот, вкрилися густим листям і білими квітами. Тварини ж і птахи, зачаровані чудовим співом ейвів, раділи й танцювали разом із ними навколо чарівних багать, через які прибульці з легкістю перестрибували, виконуючи давній танець стихій цього світу. І тут Фінлей, слухаючи Інтайра, відчув ледь помітний внутрішній трепет. Йому раптом страшенно закортіло повірити в почуте, повірити кожному слову. Однак він швидко оговтався, криво посміхнувся і промовив. І звідки ж це тобі відомо? Ми навіть про своє плем'я тільки те знаємо, що люди прибули на острів хто знає як давно, і не швидко по тому опанували писемне мистецтво, щоби залишити хоч якісь записи про свої перші діяння на новій батьківщині. А ти так впевнено говориш про епоху ейвів. На таке тільки менестрелі й здатні. Інтайр похитав головою і загадково відповів. Не смійся з музикантів, мисливцю. Пісні та музика зберігають пам'ять про минуле, а передзвін струн моєї лютні здатен панувати над часом. Але якщо ти сприймаєш мої слова як казку, то нехай так і буде. Сподіваюся, ти любиш казки.
І тільки тоді Фінлей помітив, що решта музикантів, а з ними Фейт, Фогарта і Джил з кошеням на руках, підійшли ближче й уважно слухають його розмову з Інтайром. Музиканти дивилися на нього так проникливо, що мисливцю стало ніяково за свої глузування. Але зелені очі скрипальки Зое, а також сіроблакитні очі Фоуліс та її чоловіка випромінювали теплоту та розуміння, а не осуд. А тому Фінлей миттєво підбадьорився і голосно відповів, підводячись. «Зізнаюся чесно, люблю. Батько мене навчив їх любити, на добро чи на лихо. А ще я дуже люблю те, як ти, друже Інтайре, а також твоя дружина Зое та Емонс Фоуліс граєте та співаєте на радість усім нам. А тому ось вам моя сьогоднішня винагорода». І він, вклонившись, вручив Інтайру маленький, заздалегідь приготовлений мішечок, у якому лежало кілька срібних і золотих монет. Інтайр не став перевіряти вміст мішечка, бо йому була добре відома щедрість мисливця до музикантів. Натомість він теж підвівся, зручніше обійняв свою лютню і раптом, почавши стрімко перебирати струни, промовив: «Ну, за такий подарунок ми просто зобов'язані віддячити тобі якоюсь гарною мелодійною нісенітницею, відважний мисливцю. Тож скоріше розпочнемо грати, друзі, оскільки багато хто з присутніх вже починає засинати». Лютні задзвеніли, скрипка застогнала, а Фоулі заспівала чудернацьку пісеньку, та так, що її голос полинув над усією площею. Орли у небесах кричать над перепілкою. Орли у небесах кричать над перепілкою. Орли у небесах кричать над перепілкою. Плачуть та стогнуть над перепілкою. Плачуть, клекочуть над перепілкою. Плачуть, клекочуть над перепілкою. Плачуть, клекочуть над перепілкою. Орли у небесах кричать над перепілкою.
Фінлею на мить знову стало ніяково. У цій пісеньці не було нічого особливого. Схожі співали жінки, прядучи нитки, щоб підбадьорити себе жвавими ритмами. Слова в них не мали жодного значення. Найчастіше це був дивний набір фраз, але мисливцеві раптом дуже захотілося дізнатися, про що ця пісня, що це за орли та перепілка, і чим викликаний плач могутніх хижих птахів над боязкою мешканкою полів. Але тут Фоуліс перестала співати, піднесла до губ флейту, і мелодія знову змінилася, перетворившись на бадьорий танцювальний мотив. Тож мисливець не встиг нічого розпитати, оскільки Джил, повернувши кошеня господині, почала вмовляти Фінлея потанцювати разом із нею. І той, раптово підкорившись мелодії, охоче погодився. Решта ж мешканців Сентінела вже давно танцювала, а закохані парочки, нікого не соромлячись, обмінювалися при цьому усмішками та поцілунками. Під запальний мотив флейти, скрипки та лютень у вогнища полетіли дрова, що залишилися, і неспожиті харчі, спалення яких ставало за запевненням жерців своєрідними приношеннями богам і самому небу. Від цього полум'я здійнялося вгору з новою силою, ніби надаючи танцюристам додаткову бадьорість. Але швидко вогнища догоріли, свято завершилося, і настав час повертатися до рідних осель. І тільки декілька робітників і жерців залишилося там довше. Перші, щоб прибрати площу після свята, другі, щоб зібрати попіл священного багаття, який потім можна буде продати фермерам. Бо поля, присипані цим попелом, вважалися особливим чином благословенними, а тому родючими.